Доброго дня! Я всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас 10 травня, весна, гарний день, сонечко, іноді набігає хмаринка легенька, але дуже комфортна погода для роботи на городі. Ну, в нас сьогодні планів багато. І такі, що всі ми не можемо захватити в одному місці. Тому заскакнула трішечки на дачу, що встигну зроблю, бо на вечір ми рушаємо вперед. Хочу висадити квіти, уже у мене непогана розсада. Ось така статиця і ротики. Я трішечки вже статиці посадила, а то брала в село. Я висаджую на цвинтарі на батьках, вона квітне до морозів. А решту посажу у себе між трояндами. Я попри доріжку посіяла чорнобривці. Там у мене залишилося пару кущиків минулорічного ротиків. І так я насажу ще трішки сюди ротики нижче чорнобривців. Ну, а айстри посіяла, вони чомусь не сходять. Я виписувала в одного продавця 3 пакетики. І бачу, в двох місцях так чуть-чуть зійшли. І в плошечці я такі сіяла залишок в тепличці, вони вискакнули буквально на третій день. А чомусь самосійні теж посходили, ті, що насіялися у минулому році. А є пару рядочків, що не зійшли. Ну, нічого, це не така велика проблема. Весною роботи дуже багато на городі. Ставай з одного кінця чи куточка і до іншого, без роботи не залишишся. Ми на сьогодні планували покропити свою клубніку борною кислотою, вона вже так гарно почала цвісти для зав'язу плодів, але у нас помінялися плани, то, мабуть, покропимо завтра. Це не дуже така велика робота і не потребує великих затрат і в часі, і в ресурсах. Хочу вам зараз показати наслідки своєї роботи. Ми кропили смородину. Я вчора пізно вечором побачила, думаю, сьогодні поділюся з вами. Ось цей великий пильщик чи кліщик був на смородині. Воно з виворотньої сторони листочка знизу затягнуло, почервоніло, павутинки вже немає. Ну, звичайно, воно не має вилікуватися до зеленого кольору, але розпрямляється і набирає трошки інший окрас і більше не розпространяється. Так що Актелік спрацював гарно. Смородина наливається. Оцей був саме більше заболений кущик у нас. Все хорошо. Нові ростуть гарні. Ну, зараз ще побачимо, як спрацював шавіт. Десь тут у нас була роса борошниста. Теж усе добре. Листочки розпрямляються, білого вже немає. Трішки тут було тлі вже, все добре. Так що ми вчасно встигли з оприскуванням. Дуже гарна в цьому році грушка. В минулому році грушок майже не було. Ну, звичайно, вона скине, вона не витягне все. Ми її оприскали після цвітіння. І потім ще чоловік від плодожерки раз покропить. І все. Ось яка гілячка. Вся так і зав'язала. І холодно ж було, і дощі. Але як захотіла, так і все зберегла. Бджілки попрацювали гарно. Ось така на дворі в мене редиска. З теплиці ми вже всю з'їли. В теплиці була гарна, а на дворі покоцала її блоха. І якось я не бачу, щоб вона скакала, але вся в дирках. І чомусь корнеплід не наростає. Може, ще наросте.
Кабачки ростуть добре, навіть є трошечки роса на бутилці, значить, тепло їм там. Не прогадала з таким методом, так що раджу, хто такого ще не пробував, можете не сумніватися. Підростає шпінат, будемо вже скоро пекти пироги. Капуста пішла рости прямо на очах. Для неї погода комфортна, ми не встигаємо її закрити, притінити. Ну, її ще не треба притіняти. Поки що хай росте, а помідори то би не помішало, бо бачу, жовтіють, але ми ніяк не встигаємо. Грядку прикрили, щоб воно там все парилося у вигляді мульчі плівочкою, щоб та внизу травичка перепрівала. Зверху будемо підливати, накриємо агротканиною і вона буде рости. Ну, це, мабуть, уже завтра, бо ніяк не встигаємо. Ось уже у мене спаржева квасоля. Це вігна тут у мене з краю. Бачу, вона вже вискакує довгенько. Цілий тиждень, а мабуть, півтора. І волога земля, і дощі після йшли, а холодно, ага, і є така квасолька спаржева. Ну, слава Богу. Ну і саме болюче питання в нас було це кучерявість листя на персику. Як бачите, пішли листочки рости нові уже без кучерявості. Так що теж ми покропили вчасно і порятували. Але для закріплення треба ще разочок. Десь, може, в п'ятницю, може, в суботу ще кропнемо раз хорусом і скором і обрізати ці обмерші пагінці потрібно, щоб вони не заважали. Бачу так, де-не-де щось зав'язало, а може воно ще скинеться. Ну, погода цього року не для персика і не для абрикоси. Абрикос пострадав дуже сильно. Дивіться, яке хворе дерево. Потрібно щось робити, рятувати його. Все не доходять руки. Ну, щось будемо робити.
Висадила 100 корчів капусти, середню мегатон, пізню агресор, савойську і червоноголову. А це у мене рядочок ранньої. Бачу, вона після дощиків пішла в ріст уже, підняла всі листочки і навіть наростила нові. Потрібно лише її обсапати, поливати і буде рости. Хочу зараз ще подивитися до свого бурячка. Може, десь трішечки насажу, поки земля волога. В неділі знову обіщають дощі. Так що, може, ще щось він зійшов не дуже добре. Ось у нас ківі хоче цвісти. Щось не бачу, чи вам видно, чи ні. Ось такі бурулечки. Дуже гарно заказується на цвіт. В минулому році теж дуже гарно цвіло, але було лише пару у нас плодів. Чи погода була не для того, щоб зав'язав, чи, може, ще не готовий був до такого плодоношення. Будемо спостерігати в цьому році. Уже бачила, жоржини десь починають у мене сходити. Зараз трішечки постараюся пробігтися, навести якийсь порядок. У мене є запасу десь годинки дві. Трішечки вам показала, що робиться. Нагадала, що треба теж прослідкувати за своїми кущиками і деревами. Так що, мабуть, на цьому все. Отаке в мене вийшло маленьке інформаційне відео. Зараз буду трішечки працювати і реалізовувати свої плани вечірні. Усім бажаю миру, здоров'я, добра. Дякую, що були разом зі мною. Якщо вам було це відео корисне, цікаве, ставте вподобайки, підписуйтеся і чекаю вас на своєму каналі. До зустрічі. Пока-пока.